Школярі з Луганська на Рівненщині перебувають вже декілька днів. Більшість цих дітей на Західній Україні вперше. шістнадцятирічна Анастасія Шепелєва запевняє, незважаючи на неспокійну ситуацію на Сході та постійну пропаганду про ворожий Захід, на Рівненщину їхати не боялася.
Я не боялась сюда ехать, потому что я очень хотела поскорее, как, ну, я очень люблю Западную Украину, я с радостью собиралась, считала дни. Мои родители тоже без проблем меня отправили. Многие вот эти стереотипы, там, языковые барьеры, их на самом деле не существует, потому что э, Украина единая, все люди равны, и нам просто нечего делить.
Луганські діти до Рівного завітали на запрошення міського голови Володимира Хомка. Впродовж двох тижнів вони завітають до історичних пам'яток області. А тим часом школярі вже діляться своїми враженнями від побаченого в перші дні.
В Ровно мне очень нравится, потому что такой маленький город и так много всего интересного. Мы уже были на многих экскурсиях, возле многих памятников. Э, Вот, и много впечатлений, конечно, и только очень хороших, э, потому что м, и люди добрые, вот, хорошо принимают и очень о нас заботятся.
Меня, честно, очень сильно удивило, что в таком маленьком городе есть такой большой зоопарк, <laughs> такие редкие животные.
Проживають діти в санаторно-оздоровчому таборі «Електронік». В планах міської влади показати школярам Почаїв, Дубно та Львів. Окрім підлітків з Луганська, запрошували до Рівного і дітей з Донецька. Щоправда, ті поки що не дали згоди. І, зважаючи на бойові дії, які розгорнулися на території Луганської області, бажаючих приїхати звідти до Рівного теж поменшало.
Мало бути чотирнадцять дітей і плюс двоє супроводжуючих, але в останній момент троє батьків побоялися в зв'язку з тими подіями, які там, там відбуваються. Тому на сьогодні одинадцять діток і двоє дорослих перебувають на теренах Рівненщини.
Ті ж діти, які таки завітали на Рівненщину, запевняють, сюди ще обов'язково повернуться.
Я хочу сказать, что не хочется отсюда пока что уезжать.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».